Найближчими днями очікується різке похолодання. На Різдво вже до мінус дванадцяти градусів уночі, а після нього синоптики прогнозують ще нижчі температури. Ігор Терехов, мер Харкова, звернувся до містян з закликом бути обачними вдома з обігріваючими пристроями. А також зазначив, що у Харкові в посиленому режимі працюють пункти обігріву та є можливість отримати гарячу їжу.
Усі міські служби життєзабезпечення Харкова переведені в режим підвищеної готовності та цілодобового реагування на позаштатні ситуації. Хочу нагадати, що у місті працюють пункти незламності, де у разі потреби можна зігрітися та зарядити мобільні телефони. Метрополітен також працюватиме в режимі пунктів обігріву. Місця роздачі гарячого харчування працюватимуть в звичайному режимі з понеділка по суботу включно.
З'ясувати, який з пунктів розташований найближче до вашої оселі, можна за допомогою чат-боту «Харків твій дім». В той же час рятувальники звертають увагу на правила користування різними засобами обігріву і приготування їжі. Адже саме зараз, в умовах воєнного стану, через пошкодження ворогом будинків та критичної інфраструктури, люди вимушені застосовувати альтернативні та саморобні обігрівачі. Тож рятувальники радять запам'ятати ці правила поводження з пристроями.
Якщо ви в приватному будинку використовуєте дров'яну піч, стежте, щоб піч не перегрівалася. Не користуйтеся піччю, якщо в ній чи димарі є тріщини. Регулярно очищайте димоходи від сажі, прибирайте металевий лист до підлоги перед пічкою. Це стосується й буржуйки та каміна.
Розпалювати печі, буржуйки, каміни рятувальники радять дровами, а не бензином, газом чи подібною рідиною. Тримати горючі предмети треба якнайдалі від опалювальних приладів. І ще декілька важливих правил від рятувальників.
Не використовуйте вентиляційні та газові канали замість димоходу. Тримайте під наглядом розтоплені печі, каміни та буржуйки. Щільно зачиняйте дверцята опалювального приладу. Не використовуйте буржуйки з несправними чи засміченими трубами. Встановіть датчики диму в приміщеннях.
Особливо наголошують рятувальники на тому, що буржуйки можна встановлювати лише в приватних будинках до двох поверхів і ні в якому разі не намагатися грітися ними у квартирах. Це може призвести до трагедії. Також, зазначають рятувальники, під час відключень світла почала зростати кількість вибухів у квартирах.
Одна з причин – неправильне використання газових пальників, призначених для застосування на відкритому повітрі. Туристичні газові пальники не розраховані на тривале горіння та приготування їжі у великому посуді.
Якщо ви все ж таки наважилися використати туристичний пальник вдома, рятувальники розповідають, як правильно це робити, щоб не накоїти біди.
Забезпечте вентиляцію у приміщенні. Не залишайте газовий пальник без нагляду навіть на декілька хвилин. Від'єднуйте балон від туристичної плитки після приготування. Зберігайте його в темному місці за кімнатної температури. Не використовуйте пальник для тривалого приготування їжі, тільки для підігріву води або порції їжі в невеликому посуді. Якщо під час користування пальником ви ставите його на електричну плиту, перевірте, чи вона вимкнена. Приберіть пальник із плити, як тільки закінчили ним користуватись.
Не можна зберігати балон на холодному балконі, це мають знати всі. А вище перераховані правила збережуть життя, бо, наприклад, тривале горіння може призвести до перегріву та вибуху балона, а великий посуд нагрівається та поширює тепло на балон, через що він може теж вибухнути. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.